Доброго дня, шановні колеги! Я вас вітаю, мої друзі. двадцять шостого грудня минулого року я вам розповідала, які в мене, що в мене є зимовий сад. Зимовий сад, і розповідала вам про одну рослинку, дендробіум, орхідейку. Зараз я її переведу. І казала, що я одну, ось в мене тут, бачите, три зрізи, але я зрізала два зрізи, два, це не я зрізала, це мені вже подарили з такими зрізаними. А ось третій я зрізала для розмноження. Тобто ця рослинка в мене гарно цвіла, відцвіла, мені дарили її квітучу, відцвіла. І потім я в інтернеті прочитала, як їх, що це вже оці кейки, оце не будуть вже цвісти. Раз вони гарно так відцвіли, то їх треба зрізати. І один кейк майже не було вже, опало було листя, і я її, їх зрізала. І розрізала, поставила на розмноження. Поставила на розмноження, а ця рослина стала випускати, два, бачите, два нових кейка вона випускає. Один більший, другий ось зовсім ще маленький, але, в принципі, вона випускає ці кейки. І я думаю, що цей кейк я теж, хай трошки ще ці кейки підростуть, це теж кейк зріжу. Ви бачите, що тут уже <laughs> багато раз вона, це доросла рослина, але в невеличкому такому горш, горшкові вона, в принципі, непогано себе почуває. Навіть листя з цього кейка не опадає, то я, в принципі, нічого ще і не роблю з ним. Ну, тут в мене ще цвітуть орхідеї, вони в мене цвітуть з самої минулого року, з осені. І ось така, ця дуже довго триває цвітіння, і вона, ось, бачите, будуть нові цвісти. Ось такі є, якщо ви уважно спостерігаєте, ось будуть нові, тобто цвіте постійно. Відцвітаються, деякі в період покою в них наростає листя, в принципі, орхідеї непогано себе почувають. Орхідейки ці, ви бачите, тут було пов'яле листя. Я їх взяла такі, але ось ви бачите, нові листочки вже почали наростати і навіть викинув один пагін для цвітіння. Ну, мабуть, вологи не вистачало, я трошки їх більше вологи дам. Тут теж ця орхідейка нормально почувається. Ну, і та орхідейка, всі ці орхідейки, це орхідейки, які я спасала.
Е, о, спасала і тому, в принципі, е, і ще вже, щоб далеко не ходячи, покажу вам гіпеаструм, який занесла це дві неділі назад. Він викинув тут в одному горшку чотири цибулинки, але дві, і дві вже викинуло, будуть квітнути. Одна більша, одна там менша при самому, ви бачите, да? Але результат, вони мали майже два місяці стояли в холодному, темному місці, тобто і не поливалися. Але після цього, ось я їх занесла два тижні назад, і вони будуть цвісти. Так, ідемо до свого дендробіуму, яким чином я його розмножую. Поки йду до, до дендробіуму, показую вам, як цвіте хлорофітум. У мене такий він гарний. Ось такими гарними листям, з посередині жовтою полоскою. Так, тут це монстера тут. Дуже давня, стара. Переходжу я на свій зимовий садок. Тут в мене і пальма, і циперус, і там амариліс, он такий здоровений, він цвів, колись я вам показувала, дуже швидко відцвів. Зараз поки що не цвіте, але випустив тепер там дві здорові цибульки аж в одному горшкові. Ось ще гіпеа хлорофітум з полосками по краям. Хочеться дуже хлорофітума з червоною посередині полоскою, розовою такою я бачила, але не можливо, колись собі придбаю. Дуже непогано ростуть. Ну і до того, як я розмножую, я поставила експеримент, вичитала в інтернеті, що, от, що дендробіум орхідеї розмножується кейками. От я вам показую, що я зробила. В таку зробила тепличку, бачите? Я це купляла колись. І в тепличці, такий одноразовий посуд. Що я зробила? Поклала мох, розстелила мох, він вологий, ви бачите, і поклала просто оброблені з обох боків, тут оброблено корицею, да, щоб не гнили, і поклала ось ті кейки на таку підстилочку і прикрила. Ну, як ви бачите, ось один кейк уже пустив таку брунічку. Ось він така, так вони розмножуються. Ці ще тут нічого немає, я вже роздивлялася. Ну, може, переверну, ніяк у мене щось не... Скільки часу пройшло, казали через дві неділі, але пройшло майже півтора місяці, поки я побачила, що він ось так росте. Ну, а тут дві, дві ці нічого собі не розмножуються. Тож не десь навпроти цих бруньок тільки пустити. Так, накриваю. Ось так, такий експеримент, він продовжується з двадцять шостого грудня. Ну, що ще тут? Ще тут. Яким я чином розмножую, розмножую насіння. Дуже гарно. Тут в мене тепло. Ви бачите, тут пінопласт. Це середина кімнати, тут тепло. Е, ну, єдине, що темнувато. Е, і отаким чином, ось такі, я намочую насіння. От в даному випадку насіння перця. Вчора намочила, він ще не проклюнувся, але, в принципі, можна позначити. Да? Що ще? Таким чином я намочувала насіння граната. Тобто поїли гранат, помили насіннячко, я вологим замочила, і ось подивіться результат. Це вже я вчора висадила насіння граната, проросше. Тобто воно вже проросше, вчора було з корінчиками, я його посадила тут ще, от я дивлюся, я їх садила шість, але п'ять я бачу. Ну, можливо, одне не якось не пішне, не виросло, бо, можливо, я його випадково зламала. Ну, все-таки може бути. Тут п'ять. Вертаю назад, одною рукою не дуже зручно, прикрито кульочком. Да? Ну, а весною буду розсаджувати. Зрозуміло, що, можливо, щось і пропаде, але поки що все гарно росте. Ну, і ось тут, ви бачите, пустила нові рослина. Ой, забула, як називається, ліана. Вона у мене є, я на розмноження. Ось ви бачите, що вона пускає нові листочки. Тобто її можна вже не просто держати в мохові, як оце в мене, а можна її якось по-іншому, да, посадити. Ось вона в мене просто лежить прикрита в мохі, в такому ось, в такій таці. Про гранат. Ще скажу про гранат. Про гранат. Ви бачите, вони дуже легко пророщуються. Які бувають гранати декоративні. Покажу вам один гранат, рослина, яка в мене є. Зараз верну вам, підемо до іншого вікна східного і подивимося гранат, який він є. Він в мене там був, почав цвісти, але дуже темно було. Ну, цвіточки не цвіте зараз. Ось мій гранат. Дивіться, це велика рослина. І вже багато років. Я про неї говорила, що в неї такі цікаві є отам стовбури хвилясті. Це тому, що вони були накручені паличкою в молодому віці. Вона в вигляді кущика. Поставила я на східне вікно, тут небагато у нас, тут світла більше, мабуть, найбільше з усіх. Ну, поки що не цвіте, поставила недавно. Ну, чекає весни, да? Гранат чекає весни. Хоча, якщо подивитися, ось тут є. А, ні, ну, виходить, що ось, подивіться, засохло, не розцвіло. Але з'являються нові, нові, якщо подивитися, пагони. Ну, що на цьому вікні? Алоє.
Алоє корисна рослина, її можна використовувати як, я її використовую кожного дня для того, щоб протирати обличчя. Да, тому вона у мене таке гарне почесне місце займає. Горшок її поміняла, бо той розбився випадково. Ну, тварини, воно на вулиці в мене стояло влітку. Що тут ще? Лимон, да? Лимон, лимон. Лимон не цвіте, але такий великий, високий. Хоча кажуть, чи мандарин, а, мандарин це в мене, я вибачаюсь, не лимон, а мандарин. Бо я кожен раз путаю па. Ну так, йому чомусь не дуже гарно у мене. Або, можливо, сорт не підходить, або, можливо, я його пересадила в цьому році. В основі понападали, ви бачите, ростуть. Не думаю, що вони мішають, тут дуже в них невеличка коренева система. Е, е, називають різдвяники, да, їх самі повиростали. Ну, я залишаю, хай ростуть. Така фон. Тут ще багато сухого. Це ось посходили лимони самі з кісточок. Да, ось такі з кісточок лимончики, лимончики можна, якби можна було прищепити, але я не пробувала. Так вони чекають весни, без листя з листям. Забуваю інколи поливати. Ну, тут у нас гібіскус троянда дуже велика, стара. Ось така. Але їй тут погано, тут дуже, дивіться, подивіться, які бліді листя. Ось таке бліде листя. Ну, я хотіла розповісти тільки за дендробіум і за гранати. Тобто вже буду починати намочувати насіння перця, буду його пророщувати. Пітунію думаю, думаю, бо пітунії треба температура доволі висока. І, та й перцю треба висока температура. Ну, проблеми з температурним невеличким режимом, бо потрібно, щоб тепло було. Ну, і з підсвіткою, бо світло. Оце в нас пару днів не виключають, а то все виключали. Так, не виключали. Ну, і закінчу свою розповідь ось таким е, наступним вікном. У мене під квітами три вікна. Теж покажу, тут вона в мене є і цвіте постійно. Це справжній Жасмін, він дуже пахне. Постійно цвіте, постійно опадає, такий він неприхотлива рослина. Ось подивіться, да, квіти, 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 вони пахучі дуже. Тут стоїть такий запах. Ну, зараз не так багато, коли винос на осінь, він більше цвіте. Ну, тут ще є такі ще квітки. У мене теж будуть вони ростуть. Це я пересадила. Від той, що я вам той раз показувала, зараз не цвіте. Гібіскус, бачите, відцвівся. Ну, і що з новенького у мене? Ну, це стоїть гранат теж. Тут три штучки, отам поки видно, да? Ось якщо подивитися, видно. Так, <laughs> зелененькі листочки. Той же самий гранат, який я розсаджувала, під такою тепличкою росте він тут ще поки що, поки він акліматизується, провітрюю. І неділю назад занесла амариліси, то в них ще немає ніякої квітки. Хоча тут цибульки набагато більше, ніж там. Ну і мій гіацинт. Да? Це мені подарували. Е, такий на вигонку поставила, хай поквітне, потім висаджу на вулицю. На цьому буду закінчувати. Гарного вам дня! Я сподіваюся, що вам допомогли мої ідеї з розмноження рослин, вирощування з насіння, тому що насправді вирощувати не дуже важко. Можливо, ви захочете теж собі придбати рослину орхідею дендробіум і теж її розмножити, так як я, за допомогою її кейків. Все, щасливо, все буде Україна!